Старовинний Ужгород вражає своєю надсучасністю. У центрі міста від вигляду кондиціонерів на фасадах будівель відволікають лише строкаті вивіски, котрі не прибирають навіть через кілька місяців після затвердження заборони. Ніхто не заперечує, кондиціонери та супутникові антени створюють комфорт для людей. Утім, цей комфорт дорого коштує спорудам в історичному центрі Ужгорода.
Ну, чесно кажучи, на фасадах не дуже гарно вони виглядають, але в приміщеннях, думаю, занадто жарко, так що дуже добре.
Я как-то над этим не задумывался, поэтому не могу вам ответить точно. Как-то я равнодушно на это смотрю.
Та чому псує? Лиш би для людей було все нормально. Бо дуже жарко тепер, температура така несприятлива, а де особливо діточки, то взагалі задуха. Так що я рахую, там так внизу все нормально.
Напевно, псує, ну, але треба шукати вихід. І для людей треба кондиціонери, так? Значить, вихід якийсь треба, як, де встановлювати їх. В першу чергу треба думати про людей.
Ну, думаю, що не гарно. Ну, якось, може, краще було би заховати. Ну, але, знаєте, я якось, ну що робити? Ми ж нічого не зробимо.
Від 1700 до 170 тисяч гривень. Саме такий штраф передбачений за несанкціоноване встановлення кондиціонерів на фасадах будівель в історичному районі обласного центру. Уже понад рік діє заборона на свідоме псування автентичного вигляду споруд. Утім, ще жоден любитель кондиціонерів не сплатив штрафу.
По кондиціонерам, на жаль, ще прецедентів не було. Ми намагаємось вмовити власника демонтувати його або знайти якісь інші шляхи вирішення даного питання з кондиціонером. Але бачучи жахливу тенденцію встановлення масовості кондиціонерів в історичній частині міста, я вважаю, що доведеться якось застосовувати більш дієвіші санкції, як просто вмовляння чи діалог.
Якщо ви все ж прагнете встановити вдома кондиціонер, не обов'язково псувати фасад будівлі. Пристрій варто вивести на дах чи у внутрішній двір, аби не руйнувати вигляд споруди. Також можна проявити фантазію, замаскувавши кондиціонер цікавим оздобленням, щоб він не контрастував із характером будівлі.